Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному огляді надамо вашій увазі стрічкову шліфмашину від компанії Bosch, а саме професійну модель GBS 75 AE. Як ви бачите, постачається у картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, ми бачимо, що до комплекту постачання одразу входить шліфмашина в зборі з шліфстрічкою. Також, звісно, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Елемент системи видалення стружки, тобто у нас в комплекті одразу йде мішок, котрий ми можемо під'єднати та працювати без стружки, без великої кількості пилу. А також графітова стрічка, котра покращує фіксаційні властивості, фіксаційні якості самого робочого механізму. Вона є витратним матеріалом. Придбати ви її завжди можете компанії Instrumentarium. Друзі, мережевий кабель, котрий в комплекті з даним інструментом, несумнівно, достатньо довгий для зручної роботи. Отже, ми маємо промисловий інструмент в повному комплекті, готовий до роботи. Спектр витратних матеріалів вже залежить від ваших потреб, ви можете їх підбирати саме під себе. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Споживча потужність інструменту 750 Вт, розмір шліфувальної стрічки 533 на 75 мм. Кількість обертів регулюється від 200 до 330 обертів на хвилину. Габарити 440 на 130 мм. Вага інструменту 3,4 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики даної шліфмашини, перейдемо до її завдань, її особливостей та переваг. Перше, дана шліфмашина призначена для обробки величезної площі. Тому вона має витривалий мотор, вона має регулювання обертів, тобто можна підлаштовувати під різні типи матеріалів, має можливість фіксації для тривалої роботи без перерви, а також дуже надійний та зручний хват. Також, звісно, має систему пиловидалення, можливість підключення пилососу. А заміна витратних матеріалів відбувається швидко та легко за допомогою спеціального важеля, котрий ми відсуваємо, знімаємо швиденько стрічку та вже можемо встановити нову. До речі, графітова пластина, котра у нас входить в комплекті, за допомогою двох спеціальних отворів та гвинтів в зоні встановлення стрічки, встановлюється та вже безпосередньо виконує свою функцію, покращує фіксаційні властивості та безпосередньо вашу роботу. Встановивши стрічку, її так само швидко можна зафіксувати та безпосередньо працювати з задоволенням в великих масштабах, з великою площею. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї стрічкової шліфмашини чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Якісний інструмент саме під ваші потреби та обґрунтовані відповіді на ваші запитання. А я подякував та ще побачимось.